4 травня на ґрунтовій трасі біля Галицького замку пройшов перший етап чемпіонату України з класичного кантрі-кросу, де я мав змогу підзняти деякі цікаві кадри. Тож, поки сніги розтанули, сподіваюся, буде доречним повернення мотоциклетної тематики на мій канал. Коли я виклав коротке відео в Instagram про цю подію, мене відразу виправили, мовляв, це не є змагання з мотокросу, бо це змагання з кантрі-кросу. Для мене різниця була неочевидна, тому я вирішив трохи розібратися в існуючих категоріях, а також дослідити історію та який інтерес до цього спорту є в Україні. Отож, моє бачення історії мотокросу таке. Всі діти люблять пилюку та багно, ну а дорослі діти з того всього роблять ще й спорт. Тож змагатися в тому, хто краще розмісить багнюку на мотоциклі, почали ще на початку ХХ століття. Кажуть, що це сталося в Британії, та хто зна. Я думаю, що скрізь, як тільки технології дозволили ставити на ровери двигуни, люди почали вимахуватись, хто крутіший вершник та в кого найзліший кінь. Звісно, що все пішло від аналогічних змагань на велосипедах, проте з ДВЗ цей вид самознищення вийшов на новий рівень. Від простого дослідження навколишніх хащів хтось пішов на пошук ще глибшого багна та ще більших колод, випробовуючи на міцність як картер двигуна, так і свої кістки. З того всього розвинувся напрямок ендуро. Ну а декому цікавіше було проходити визначені дистанції на швидкість, нерідко відриваючись від землі на значну висоту. Саме кільцеві гонки на швидкість по ґрунтовим трасам і прийнято зараз називати класичним мотокросом. Для видовищності на таких трасах обладнують різного роду кікери, трампліни для стрибків, за якими якраз найбільше полюбляють спостерігати глядачі.
Перші міжнародні змагання з мотокросу пройшли у Нідерландах у 1947 році та з тих пір проводяться щороку, кожного разу на новій трасі в різних країнах. Загалом 50-ті роки – це час стрімкого розвитку та поширення мотокросу, що відбувався на фоні зростаючої конкуренції між виробниками мотоциклів, і перший чемпіонат світу відбувся вже у 1957 році. Та цікаво, що вже з кінця 40-х років на базі Київського автомобільно-дорожнього інституту також існувала спортивна мотокоманда. А вже з 1961-го проводяться щорічні всеукраїнські змагання з класичного мотокросу. Основною постаттю, що вплинула на розвиток мотокросу в Україні, є Леонід Юхимович Братковський, що був керівником мотокоманди НТУ з 1958 по 2001 рік. Більше про це на сайті університету. Звісно, з розвитком мототехніки та навичок гонщиків різноманіття видів цих змагань теж збільшувалося. З'явилися спеціалізовані та навпаки змішані дисципліни, тож ось вам для ерудиції короткий опис основних категорій мотокросу на сьогодні. Класичний мотокрос. Кільцеві гонки на швидкість на спеціально підготовлених трасах з трамплінами. Тут використовуються легкі потужні мотоцикли з жорсткою підвіскою. Розділяється на класи в залежності від об'єму двигуна та професійності гонщиків. MX1 – найпрестижніший клас для професіоналів. Об'єм двигуна до 450 кубічних сантиметрів для чотирьохтактних або до 250 для двохтактних мотоциклів. Клас MX2 до 250 та 125 кубічних сантиметрів відповідно. Це середній клас для гонщиків переважно до 23 років. Також окремо виділяють клас MX3 для мотоциклів до 650 кубіків та MX Open, зараз більше існує як аматорський або ветеранський клас. Також існують юніорські класи з обмеженням по об'єму двигуна та віку гонщиків. Наприклад, клас до 50 кубічних сантиметрів для гонщиків 5-8 років або передпрофесійний клас до 125 см для 13-17 років. Поруч розташована категорія крос-кантрі. Теж досить швидкісні змагання, проте можуть проходити частково по пересіченій місцевості, лісу та схилам, та мають деякі елементи ендуро – штучні або натуральні перешкоди та перепади висот. Тривалість цих змагань може досягати 3 годин, тож важливою складовою є також і витривалість, контроль та стабільна швидкість.
Далі по брутальності йде категорія ендуро. Це змагання з великою кількістю перешкод, часовими спецділянками та фокусом на техніку їзди і виживання. Типовими перешкодами є дерев'яні чи бетонні колоди, покришки від вантажівок, вологі ділянки, броди, підйоми та спуски з великим кутом нахилу. Нерідко ці перешкоди мають спеціально підготовлені, більш технічно складні та ризиковані, але також значно швидші траєкторії, які пілоти обирають в залежності від своїх навиків. Також буває можливість об'їзду складних ділянок, проте такий об'їзд може забрати у гонщика більше часу. Ну і найсуворіша категорія – це хард-ендуро. Це найекстремальніший вид ендуро з надскладними перешкодами – скелями, болотами, майже вертикальними схилами, де важко пройти навіть пішки. Мототехніка в цих змаганнях вимагає особливих налаштувань. Мотоцикли зазвичай дуже легкі та мають м'яку енергоємну підвіску. На маршруті часто є спеціальні стюарди, які допомагають витягати застряглу техніку і гонщиків.
Олекса Добичин, місто Львів. Хлопці опускаються. Закриває калітку Руслану.
Крім цих основних категорій, існують також багато спеціалізованих видів змагань, які іноді мають окрему надпопулярність в деяких країнах. Ось деякі з них. Суперкрос або SX – надшвидкісний мотокрос, де траса ще коротша, ніж в класичному мотокросі, та має надзвичайну щільність трамплінів. Часто проходять на закритих майданчиках або стадіонах, дуже популярні в Сполучених Штатах Америки. Окрема популярність квадроциклів обумовила появу категорії ATV або All-Terrain Vehicle. Це змагання на чотирьохколісних транспортних засобах по мотокросовим трасам. Вимагають специфічної техніки керування через наявність чотирьох колес та більшу вагу техніки. Специфічний, але дуже популярний в деяких країнах тип змагань – флет-трек. По суті, це дріфт-змагання на мотоциклах без переднього гальма по пласким коротким овальним трасам, де все базується на техніці ковзання.
З'являються також окремі змагання для жінок, для електричних мотоциклів, пітбайків або міні-байків. Частиною світового чемпіонату з мотокросу також є клас мотоциклів з коляскою. Такий етап, до речі, проходив в Україні у 2019 році у Бучі біля Києва. Крім цього, існує навіть спортивна гра мотобол. Виглядає це все як суміш ендуро і футболу. І ви не повірите, але в Україні існує мотобольний клуб з більш ніж 50-річною історією. І не в Києві або в іншому обласному центрі, а у скромному Кам'янці-Подільському. Ніколи б не подумав, що в цьому місці є свій спеціалізований стадіон для мотоболу. Проте не можна сказати, що в Україні мотокрос загалом неймовірно популярний. Насправді, як і в рок-музиці, в регіональних змаганнях глядачі в основному це друзі та родичі учасників змагань. Є номінальні спонсори, проте їх участь практично обмежується призами у вигляді ваучерів на свою продукцію, виглядає, що їх вклад в розвиток цього виду спорту не суттєвий. Часто участь, техніка та тренування коштують значно дорожче, ніж можливий розмір призового фонду. В цілому мотокрос – заняття не з дешевих, проте захоплююче як для учасників, так і для глядачів. І незважаючи на андеграундність, в Україні регулярно проходять змагання в основних категоріях мотокросу. Тож підписуйтесь та слідкуйте за новими випусками. А на зараз в мене все. До зустрічі! Слава Україні!